Здоровенькі були! Допоможи собі сам та навчися жити, контролюючи недугу. Таке гасло часто вживають хворі на цукровий діабет. Саме у листопаді світова медична спільнота прагне вкотре наголосити на проблемах цієї хвороби. Чим небезпечний цукровий діабет і як організм може вказати нам, що слід негайно звернутися до лікаря? Про все це говоримо далі. Цукровий діабет – найпоширеніше ендокринне захворювання, і у його розвитку істотну роль відіграє спадкова схильність та несприятливі умови довкілля, вважають спеціалісти. Звісно, існує чимало інших факторів, приміром, любов до щедрого застілля чи навіть втома і стрес. Як свідчить статистика, нині в Україні понад 2 мільйони хворих на цукровий діабет, а у нашій області майже 37 тисяч. І на початку хвороба протікає безсимптомно, тому і виявляють її частіше, коли вже недуга голосно про себе сигналізує характерними симптомами.
Ті, які приходять вперше на прийом, то, як правило, пред'являють скарги на частий сечопуск, похудіння, говорять про те, що п'ють дуже багато води. Можуть бути такі перші симптоми, як свербіння шкіри. Причин виникнення цукрового діабету є дуже багато. І в першу чергу це стресові ситуації, це переїдання, це малоруховий спосіб життя та інші фактори. Але якщо ж стосовно попередження і які продукти можна вживати, які ні, то саме солодка їжа, жирна їжа, мучна сприяє збільшенню кількості хворих на цукровий діабет.
Лікування діабету залежно від його типу та стану хворого різне. І якщо навіть впоратися повністю з недугою не вдається, лікарі вчать пацієнтів в імпровізованих школах діабету, як контролювати рівень цукру в крові та як жити майже повноцінним життям з цією хворобою.
Ця банальна фраза, що цукровий діабет – це все-таки спосіб життя, так в дійсності. І коли, значить, вони дотримуються способу життя, вони фактично у нас є, ми говоримо про те, що вони є здорові, да, умовно здорові люди, які можуть займатися, значить, жити так, як вони хочуть, вести той спосіб, який їм зручний, займатися бізнесом, займатися спортом, нормально відпочивати. Нічим не відрізняєшся від цього. Тобто питання відповідальності, завжди кажемо. Якщо на початках ми говоримо про 5% відповідальності на пацієнті, 95% на лікаря, то в подальшому 95% відповідальності за його проблеми – це відповідальність пацієнта.
Діабет страшний своїми ускладненнями, які можуть серйозно вражати серцево-судинну систему, нирки, очі і навіть інші органи системи організму. Тому лікарі наголошують, що кожен з нас має дбати про здоров'я, правильно харчуватися, уникати стресів та регулярно проходити профілактичні медогляди.
Інших методів виявити Цукровий діабет, крім визначення цукру крові, на сьогоднішній день просто не існує. Тому надзвичайно важливо проводити визначення хоча б раз в рік, визначення рівня цукру крові людям, які старше 40 років, тим людям, у яких є велика загроза виникнення цукрового діабету, тобто в яких є хворі родичі або вагітним, у яких було мертвонародження, людям з підвищеною масою тіла, тим людям, в яких високий артеріальний тиск і є серцево-судинні захворювання, тим людям, в яких є порушення холестеринового обміну. Цукровий діабет другого типу, дійсно, цей діабет протікає роками безсимптомно. Він зароджується в надрах так званого метаболічного синдрому, там, де йде підвищена маса тіла або ожиріння, там, де йде порушення ліпідного обміну, там, де йде високий тиск. Тому надзвичайно важливо саме раннє досимптомне виявлення цукрового діабету на стадії, коли немає клінічних симптомів. І ще раз хочу підкреслити, що саме визначення цукру крові в групі ризику дає можливість нам збільшити виявляємість і попередити розвиток ускладнень цукрового діабету.
Існує кілька порад щодо профілактики діабету. Отож, правильно харчуйтеся, якомога менше жирної їжі та виробів з борошна, споживайте 5 страв з овочами та фруктами щодня, не створюйте велике навантаження на підшлункову залозу, харчуйтеся маленькими порціями кожні 4 години, слідкуйте за власною вагою, займайтеся спортом, заняття легкими фізичними вправами не менше 5 разів у тиждень знижують ступінь ризику захворіти цукровим діабетом на 50%, переконують знавці. Власне, виконуючи такі рекомендації, можна попередити розвиток і інших хвороб, тому варто спробувати. Без їжі людина може обходитися тижнями, а без води лише кілька днів. Життєдайна волога дуже важлива для здоров'я нашого організму. Тому, аби почуватися бадьоро та впевнено, маємо пити її лише чисту та якісно. Питною називають воду, що має високу якість для вживання без прямої шкоди для здоров'я, кажуть фахівці. Втім, сучасні водойми та джерела забруднені, а вода з-під крану взагалі сумнівна, адже мігрує зношеними ржавими трубами не один десяток кілометрів. Вживати її медики радять лише скип'ятивши. Натомість знавці радять і інші способи.
По-перше, 100 кілограм 3 літра. Кожного вага своя є норма води.
Вчені довели, що структура води здатна змінюватися не лише під час кип'ятіння, випаровування чи заморожування. Вона реагує на слова.
Як діяти у критичних ситуаціях до приїзду швидкої, коли стався нещасний випадок, і ви або хтось поруч ненароком отримали серйозний поріз чи відтяли палець? Про все це далі розкаже наш лікар-інструктор.
Як ми зупиняємо венозну кровотечу? Ну, наприклад, розглянемо випадок, коли людина вирішила вкоротити собі віку, так? Порізала на зап'ясті вени, кров виливається повільно. Ми бачимо, що вона темного кольору. І якщо таку людину довгий час ніхто не знаходить, не надасть їй домедичну допомогу, перепрошую, то людина помре від крововтрати. Тому марлева, ватно-марлева серветочка кладеться безпосередньо пряме тиснення на рану, безпосередньо на рану. Ми бачимо, що вона повністю червона від крові. Ні в якому разі ми її не забираємо. Зверху кладемо іншу серветочку. Бачимо, що і вона просяклася кров'ю. Теж ми її не забираємо. Ми можемо наложити ось таку гірку, але нижні шари не забираємо. Ці нижні шари разом із верхнім ми вже бачимо, він чистий від крові, біленький. Ми за допомогою ось такої трикутної, яку я склала хустинки, фіксуємо достатньо туго, перев'язуємо і ось таким чином ми, викликавши швидку допомогу, доправляємо людину з цією пов'язкою до лікувального закладу. Часто бувають випадки, коли людина якусь роботу здійснює в нетверезому стані і при неуважних рухах може відрізати собі фалангу пальця і так далі. То потрібно пам'ятати про ту ампутовану частинку і коли приїжджає бригада медиків, не забути її віддати, розмістивши її в звичайний целофановий кульок, <clears throat> замотавши попередньо в чисту тканинку, ампутовану частинку, розміщуємо в чистий целофановий кульок, вдуваємо туди повітря і в інший целофановий кульок Насипаємо кусочки льоду або ж наповнюємо так, достатньо прохолодною водою. І цих два кульочки зав'язуємо разом, прикріпивши записочку, коли сталася ампутація. І важливо, коли приїжджає бригада медиків, не забути віддати цю ампутовану частинку. Її хірурги, нейрохірурги пришивають, і людина в подальшому відновлюється чутливість. В таких умовах її потрібно доправити до лікувального закладу обов'язково, щоб не пройшло більше 4 годин.